Так, всім привіт. Ось все, яке у нас оновлення невеличке. Коротше, ось така штукенція, дуже давно собі її хотів. Циклон саморобний з домашнього, з хатнього пилососу, я б навіть сказав. Коротше, в будинку вирішили купити новий пилосос, а цей благополучно мені віддали на поталу. Нормальний пилосос, в принципі, він горіння <clears throat> відслугував своє вже. Ну, в якому плані? Фільтр там трошки поганенький, пилючку пропускає до хати. А з приводу того, що потужності всмоктування, ну, він досить навіть, як такий був, який був, такий залишився, так? Який був, такий залишився. Вищолкується ця кнопочка вже погано. О, дуже погано. Тому це так само одна із причин заміни його. Бо дитина, наприклад, або жінка <clears throat> вже слабенько з цим можуть впоратися, так? Коротше, якщо як бачите, то якщо навіть я ледве з тим впорався, то що там казати про решту. Ну, коротше, ось така <clears throat> система тут. Циклон свій стоїть, без мішка для збору пилу він, звісно. Оцей фільтрик вже, як я казав, поганенько тримає. Так само на виході так само поганенько тримає, але для моїх потреб, в моїй майстерні, це, ну, досить навіть непоганий результат. Непоганий результат. Так, ось. О. Зараз заодно при вас гляну. Тут трохи попилисосив навколо, ось бачите. Мілка якась пилючка більш-менш попадає, а решта вся залишається в самому циклоні. В циклоні там дуже багато всього вже. Зараз покажу, скільки там і скільки тут залишається. Ну, це ще треба дивитися, модернізувати. Ось, бачите, защелкується класно, а вищелкується. О, дуже погано. Тому так воно і сюди і прийшло таким чином. На три шурупи: один, два, там по центру три. Просверлив дірки, закріпив по-швидкому. Нічого тут я не видумував. На швидкоруч зробив таке корито. Воно у нас <clears throat> іде з отакою ручкою наскрізь. Просверлив. Центральний отвір іде звичайна пряма, прямий вход. Цей іде коліно під 90 градусів кут. Труби каналізаційні. Труби з каналізації на 50. Звісно, що щоб така 35-40 труба тут трималася, виточив із фторопласта вставка діаметром 50 зовнішній і внутрішня різьба ось цих шлангів. Так? Якщо з цим, наприклад, проблем не було, тут права різьба і крок 5 на 37 різьба. Так? А тут виявилось 39, крок 6 і плюс двохзаходна. Двохзаходна. Тут дві спіралі, двохзаходна. Тому точив двохзаходну гайку. Ну як двохзаходну? <clears throat> Ще й ліва різьба, ще й ліва різьба, так?
Коротше, таке собі заняття, трошки тренувався, спробував точити двохзаходну різьбу, ще й ліву, на фторопласті з кроком 6 чи 5, вже не пам'ятаю, ну 5, виставив 10 крок. Ну, коротше, я думаю, всі розуміють, як точиться двохзахідна різьба. Не став це показувати, тому що там воно наполовину вийшло, наполовину не вийшло. Ну, мені воно функцію свою робить, туго закручується, уплотняється і таким чином тут тримається і не пропускає повітря. Там стоять звичайні резинки на 50, як і вони і повинні стояти. Все це туго затягується туди, щолкується. Ну, знімати, в принципі, давайте зніму, покажу трохи пізніше. Поставив відро, ось відро ось так от тут мертво стоїть за рахунок отаких пружин, які замість ручків сюди вставляються. Так? Відщолкуємо пружини і відро з легкістю звідсіля виймається. Відщолкується кришка, знімаються пружини і витрухуємо відро, коли нам треба, ну і так далі. Ось такий на кінці гусачок. Згодом, можливо, його поміняю. Так само поміняю і довжину труби, бо вона, ну, досить маленька. Так? Якщо знайду іншу, поставлю іншу. Або добавлю, або, ну, коротше, нарощу. Є там в мене ще кусок. Ну, поки що так в тестовому режимі. <clears throat> Випробував, мені сподобалось. Смокче дуже добре. Все подобається. Що ще? Що ще? В принципі, ну, що в принципі? В принципі, ось трохи смокче він дуже класно. Дуже класно мені сподобалось. Давайте відкрию при вас кришку, глянемо, що там всередині. Вона дуже так защолкується. О, не просто, так? Не просто, дуже, дуже тугенько. Так, оп. О, отак, раз. Ось все, що я там назбирав. Там і стружка, коротше, і, ну, всяке таке. Всяке таке. Ось так. Відкидуємо в сторону кришку, знімаємо пружинки і витягуємо відро. Ну, коротше, там і стружка така є, ось, бачите. Все, що хочете. Все, що хочете, за верстатами попшикав. Ха, посмоктував, верніше. Так, коротше, вже назбирав таку невелику кількість. Як то кажуть. Ось все, заодно покажу. Ось звичайний поворот, звичайна пряма. Ось там так закручена трубка, більш-менш так. Ще треба трошки повернути все. Одне коліно і пряма. На такому рівні вони стоять. Можливо, треба цю середину опускати трохи нижче, бо воно, ну, таке, наче то не достає, але все одно я бачу, що пилючка трохи попадає. Ну, ось такі, друзі, справи. Знову вставляємо на місто. Оп. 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 Дуже воно плотно так прищолкується. Ну і, в принципі, на тому все. На тому все. Більше не бачу, що тут показувати, розказувати. Ось ще покажу, в принципі, ось на чому воно їздить. Звичайні меблеві колесика. Стоять вони собі, ну і нормально себе тут відчувають. Ось, бачите.
Обертаються вони, крутяться, і на тому, в принципі, функціоналу вистачає цього. Ось отаке. Бачите, нічого тут не бачу такого сверхъестественного. Ну, ось отак. Ось отак воно стоїть і. Ось отак воно стоїть і їздить. Ось такий, друзі, помічник. В принципі, так скоренько було. З чого було, з того і зробив. Ось, бачите, косяк, тому що, блін, іншого матеріалу не було. Там десь відбито, там десь відбито. Ну, можливо, в подальшому я пофарбую, коли трошки більш потепліє, бо сьогодні у нас така погода. Ну, мороз і сонце, і, коротше, і так далі. І трошки потепліло, і трошки знов мороз. Коротше, ну таке. Досить ще погода не для фарбування, тому провод рідний, кабель рідний, іде він аж туди, ось за верстатом. При необхідності використовуємо його, цей пилисос. Якщо він не потрібний, закатуємо його сюди. І він тут чітко, класно поміщається. За станочком стоїть і не заважає. Ось отаке. Якраз для нього місце, саме те, що потрібно. Туди йде вилка, там розетка подалі. Ну, поки що це все тимчасово. Побачимо, можливо, <laughs> і постійно воно буде тут стояти. Ну, поки так. Поки так, мені все подобається і, в принципі, свої функції він виконує і так далі. Ну, не буду показувати, як він смокче. Смокче він дуже добре, повірте мені на слово. Ну, блін, собі робив, собі, в принципі, поганого не зробиш. Уже повсюду там, де закрома всілякі, кут закутки і так далі, вже повністю везде, повністю повсюду запилисосив уже, повитягував ту пилюку, стружку, під станками там було трохи, ну і так далі. Коротше, для чугунної стружки буде саме то, що потрібно. Та і, в принципі, для фрезерування. Зараз трохи згодом хочу випробувати все ж таки ту фрезу нову, торцьову, так, яку я показував з тими пластинами трикутними, не трикутними, а, ну, коротше, шестигранними, так, на 6 граней, це на 2, чи на 12 граней. Ну, коротше, в минулому відео я це все показував. Був на неї обзор, там є ссылки на продавця, ну і так далі. Коротше, хочу випробувати, а звісно, що такі фрези, вони кидають стружку і кидають іноді дуже далеко, дивлячись, який матеріал. І тому це все збирати руками, ну, незручно. Незручно, тому я вирішив зробити собі ось такого помічника. Блін, я ж кажу, з чого було, з того зробив. Дуже сильно там не лайтеся на мене в плані некрасиво там і так далі. Ну, друзі, воно виконує свою функцію, мені, в принципі, цього досить. Це дешево і сердито такий собі агрегат. Ну, це таке, як воно і є.